Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – яка роль повітря у природі. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько. Настрій на урок взяли, працювати почали. Так, яка у нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? Четверте. Чи небо ясне, похмуре? Чи є опади, чи немає? Яка температура повітря? Молодці. Розгадайте, будь ласка, ребус. Вітряк. Прибираємо к вітря, повітря. Правильно. Для чого нам повітря? Щоб дихати, так, адже без нього неможливо нам життя. Чи можна його побачити? Ні. Якщо ми з вами подивимося, то склад повітря. Перше, це найбільша частина, це азот. Таким помаранчевим кольором це кисень, який ми з вами дихаємо, вуглекислий газ, який видихаємо, та інші гази таким жовтеньким. Такі гази, як кисень, вуглекислий газ і азот, беруть важливу участь в біохімічних процесах, є дуже потрібні для існування всього живого на планеті. Різні випадкові домішки, наприклад, водень, аміак, озон, сірководень, метан та інші гази, потрапляють у повітря внаслідок гниття органічних решток, виверження вулканів або роботи хімічних заводів. Під час дихання люди, тварини, рослини вбирають з повітря кисень, а виділяють вуглекислий газ. Тобто вдихаємо ми кисень, видихаємо вуглекислий газ. Зелені рослини для своєї життєдіяльності вбирають з повітря вуглекислий газ і виділяють кисень. Це явище відбувається лише у світлу частину доби. Бачимо, вдихають вуглекислий газ, видихають кисень, який ми з вами споживаємо. Так рослини підтримують природну рівновагу у складі повітря. Яке ж значення має повітря для рослин? Рослинам для дихання потрібен кисень, а для живлення, утворення поживних речовин – вуглекислий газ. Бачимо, вуглекислий газ отримали, кисень, так, мінеральні речовинки вода, і так само теж кисень отримали і вуглекислий газ. Отже, ще раз, рослинки, щоб дихати, то їм потрібен кисень, а буде вуглекислий газ, а щоб утворитись поживні речовини, то навпаки вуглекислий газ, а будуть утворюватися кисень. Подумайте, чому люди насаджують рослини в населених пунктах і зводять їх у своїх помешканнях? Щоб повітря було чистіше, щоб більше було кисню. Адже, говорять, ліси – це легені планети. Доглядаючи за рослинами, дотриматися таких правил. Провітрюйте кімнату, при цьому оберігайте рослин від протягів. Видаляйте пил листків, він забиває продих і заважає походженню світла. Не забувайте розпушувати ґрунт, адже дихають як наземні, так і підземні частини рослини. Не забувайте вчасно поливати рослини. Яке ж значення має повітря для тварин? Тварини, як і рослини, потребують повітря. Наприклад, кити Хоч і живуть в морі, але час від часу вимушені виринати, щоб вдихнути повітря. Риби дихають у водному середовищі за допомогою зябер. Вода з розчиненим киснем проходить через рот у зябра, нерозчинений кисень поглинається і надходить в організм. Від... Так, подивимося, як ми можемо ще кисневі маски, так, і в літаках, і люди, адже за допомогою них потрапляє. Далі акваланги, скафандри. Аквалангіст, так, що під водою в цих балонах ми тримає велику кількість кисню, та скафандри. Яке ж значення має повітря для людини? Адже без нього неможливе життя. Так, рослини взимку перебувають у стані глибокого спокою. Сніговий покрив для них має важливе значення. Пухнастий сніг містить багато повітря. Воно не пропускає тепло і не дає землі охолонути. Таким чином, сніг разом з повітрям захищають рослини від переохолодження. Вам, напевно, доводилося бачити цеглу з отворами або пористий пінопласт. Так, чому не, за... не пропускають холоду? Тому що між цими хмар... частинками так затримується повітря, і воно не дає проходити холодно. Тобто таки зберігає. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок сім. Так. Відгадайте, будь ласка, загадку, запишіть та намалюйте її. Воно таке велике, що займає цілий світ. Воно таке маленьке, що не менше щілинку зайде. Правильно, це повітря. А чи можемо ми його намалювати? Ні, тому що воно яке? Безбарвне. Повітря, воно безбарвне та прозоре. Написали. Повітря, воно безбарвне та прозоре. Воно безбарвне та прозоре.
Так, запишіть, що входить до складу повітря, підкресліть зеленим олівцем назву газу, який організми вбирають під час дихання, а червоним назву газу, який видихають. До складу повітря входять азот, кисень, вуглекислий газ, інші гази та водяна пара. Отже, записали, будь ласка. До складу повітря входять азот, кисень, вуглекислий газ, інші гази та водяна пара. Так, отже, вдихаємо з вами кисень, підкресли, будь ласка, зеленим олівцем. Так, а видихаємо вуглекислий газ. Так само підкреслила. Так, розглянемо добовий раціон людини. Запишемо з вами висновок. Вода два літра, їжа один-два кілограми, повітря під час відпочинку дванадцять кілограмів, під час легкої роботи сорок п'ять, під час важкої шістдесят дев'ять кілограмів. Бачимо, що повітря набагато більше нам потрібно. І висновок: людина не може існувати без повітря, воно їй необхідно більше, ніж їжа та вода. Отже, записали, будь ласка, людина Не може існувати без повітря, без повітря, воно їй необхідно більше, воно їй необхідно більше, ніж їжа та вода. Так, розглянемо з вами світлинки, запишемо, яке значення має повітря для тварин. Всі тварини дихають киснем, воно є в воді, під снігом та під землею. В повітрі також літають комахи, бджоли, жуки, метелики, а високо у небі птахи. Отже, ви зупиняєте відео та записуєте повністю цей текст. Отже, як же ж для наших тваринок? Тваринки дихають киснем, так? Воно є у воді, є під снігом, під землею. А також літають комахи, бджоли, жуки, метелики, а високо в небі птахи. Так, повітря складається з великої кількості газів, азоту, кисню, вуглекислого, інших газів та водяної пари, різних домішок, таких як сажа, пил або дим. Повітря має велике значення для життя. <coughs> Без нього не можуть існувати рослини, тварини, гриби і люди. І е, така цікавинка. У тісто інколи кладуть соду. Коли пиріг ставлять у гарячу пічку або духову шафу, сода всередині пирога нагрівається. Утворюються бульбашки вуглекислого газу. Під дією тепла бульбашки збільшуються, тому пиріг зростає. Коли ви місите або збиваєте тісто, в нього потрапляють бульбашки повітря, і воно стає пухким та м'яким. Отже, подумайте, що ви навчилися, чого досягли за цей урок, так і домашнє завдання у вас буде номер п'ять. Впевнена, ви з ним впораєтеся. До побачення та гарного дня!